Всім чик, і я Іванчик. Сьогодні ми будемо займатися хатніми справами. І, до речі, давайте я вам покажу свій будиночок. У мене є така ось пічка. В мене є ось таке ось чердак. Ну, на чердакі нічого немає. Ну, є поспати тут можна. Тут в мене є камнеріз і верстак. А тут в мене є величезна, величезна скринька. Так, ну і давайте, до речі, зараз покажу вам дещо. Що це таке? Ну, коротше, в мене там зверху прапор України я там повісив, а ще там є продовження цієї труби. Але що це таке? В смислі, якась книжка. Я її.
Марш до мерії!
Яка ще мерія? Що? Яка ще мерія? Останній раз я там був, коли там було тільки 4 будинки. Кріпер не вибухай, не вибухай. Фух, як добре, що я його вбив. Так. Вау! Яке тут село стало велике, красота! Вау! Мені вже дуже цікаво, що тут буде. Ну, коротше, так, що там було в записку? Я вже трошки забув, що там було написано. Так, марш до мерії написали мені там. Ну так, давайте марш до мерії. Подивимось, чекати. Вау! Що це таке? Тут якісь. Це що, розбійники? Що це за розбійники? Не знаю, що це за розбійники? Чому вони тут? Я не хочу, що... Я не пробачу собі другого села. Я не хочу, щоб вони знищили моє село. Ну, мерія. Окей, це мерія. Це ви мер?
Так, це я мер.
А навіщо ви мене послали до мерії?
Ну, коротше, то розбійники, то тут дерева багато, то дороги якісь нерівні. Коротше, у вас тут якась діжка, відкрий її, і там буде записка.
І якщо ти все це виконаєш, то тоді
Я тобі дам 64 діаманти.
Ну, нічого не особо зрозумів. Но так, ви так, добре. Так, а що це тут якась одежа?
О, а це одежа. Коротше, ну, цю одежу і, коротше, тікай.
Ти там бери.
І потім, якщо ти все виконаєш, що в списку, то я тобі дам 64 діаманти.
Ого, як багато! Ого, які ви щедрі! Я, мабуть, візьму, так, візьму.
Все ж для того, щоб розбійники подумали, що типа ми теж розбійники.
Нічого не зрозумів. <clears throat> Ну, підписники, вау, я щас можу отримати 60. Елей? Що тут елеї роблять? Чому ви тут літаєте? Привіт, Елей. <coughs> Йома, чому я постійно кашляю? Ну, коротше, перше, знищити всі дерева на території села. О, це буде важко. Вирівняти дорогу, позбутися розбійників. Я так розумію, що ось це розбійники. До речі, як я бачу, що вони вже. Кажи. Да, як я бачу, вони вже тут пробували захватити село, але щось в них пішло не так, бо ця вежа розбійників, вона вже якась поломана, якась поломана. Мабуть, вони другий раз хочуть захватити, попробувати захватити це село. Ну, ладно, далі. Посадити за грати самозванця. <clears throat> Якого ще самозванця? Я піду до мера, мабуть, спитаю, тому що мені, я не знаю, <laughs> ё-моё. А що це тут якась посадити за грати самозванця? Що за самозванець?
Ну, коротше, не знаю звідки, але в них появилася мапа нашого села, а це дуже погано. Тобі треба знайти самозванця, який дав їм цю мапу, окей?
Окей. <clears throat> Ну, я думаю, початку можна саме легке. Так, дуже головне, щоб тут я все село не спалив, бо мені треба тільки, щоб дерева згоріли. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Фух, я думав, що згорю. А, будинок горить! Будинок горить! Ні! Тушить! Туши! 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 Боже мій, я чуть будинок не спалив. О, боже мій, фух, ця тактика дуже важка. Йо-моє. Головне, щоб я так мерію не спалив, бо мені буде тоді не 64 діаманти, а ще 64 подзатильника. Блін, якщо я підпалю ось це дерево, то тоді загориться ці будиночки. Що якщо я зроблю якось отак, воду розілью? По-моєму, геніально. Ой, ой-ой-ой!
Господи, я чуть не спалив. Блін, я зламав своє кресало. А, як я тепер буду це? Опана, опана, обережно, обережно. Нам таке не надо. Не знаю чому, але мене навіть ніч не зупинила. Я продовжував палити дерева. Воно так буде безкінечно горіти. Екстрена ситуація! Будинок! Будинок горить! Будинок, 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 будинок! Селянин живий! Селянин! Нет, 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 нет! Боже мій, який ідіот! Блін, в мене зламався топор. Пожар, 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 пожар! Тушить, туши, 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 туши. Житель, житель, тікай, тікай, тікай. Йо-моє, горить, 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 не надо, не надо горити, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Давай, давай, давай. Фух, фух, селян. Фух, селянин, вибачте за це. Я вам тут відбудую цей будинок вам. Фух, боже мій. Ну, як ви бачите, з деревами я справився на ура. Що там далі? Да, так, це не та записка. Треба ця записка, да. Друга, вирівняти дороги. Ну, це буде набагато легше. Ну, починаймо. Опана, а ви хто в нас тут такий? Це туфовий голем? В смысле? Що це за голем? Хм. Ну, цей голем, по-моєму, добре. Якщо я. Ага, поняв. Ще три блоки землі і моїй залізній лопаті прийде кінець. X-Ray на мінімалках? О, появилося. Що це було? Ви тільки гляньте, хто сюди прийшов. Він продає відро з тропічною рибою, кореневий ґрунт. От это надо! Это дуже надо, я дуже це хочу собі. Так, я, мабуть, зроблю зараз купа палок і продам цьому чуваку. І тоді в мене буде купа смарагдів. Так, навіть на один смарагд більше, чим мені потрібно. Так, треба швидко йти. А то він пропаде, де він тут був? Привіт, пацан. Так, і да. Ура! Тепер ми зможемо виростити тропічне дерево. Ну, да.
Ех, тільки пацан, кое-що. Коротше, дивись прикол. О, дивися, що там в небі? Опа, на обдурив його. Так, лами, не плюйтеся. Не, до речі, де одна? Де ще одна лама. О, о! Боже мій, що це тут? Господи, що це лама натворила? Мене зараз цей чувак вб'є, я не хочу. Не надо. Боже, яка божевільна лама. Я тебе вб'ю зараз, тупорила лама. Ну як тобі, тупа лама? Тепер ти там будеш внизу, а я буду зверху дивитися над тобою. По-перше, я не знаю, куди я посаджу це дерево. Давайте, мабуть, сюди, наприклад, сюди. Ну, як ви бачите, вже всі дороги я вирівняв, вони такі тепер красиві, круті. Ну, і що там далі по списку? Я трошечки заніс свої оці речі, які мені мер дав. Так що, блін, <laughs> на вулиці у мене такий дощ, просто капець. Так, селян, ну надійди мені. Так, ось предмети оці, да, я їх собі одіну на всякий <clears throat> випадок. Ще що у мене ще є? Третє завдання позбутись. А, ну блін. Саме важке буде, йомає, позбутися розбійників. Це майже неможливо. Ви що, знущаєтеся? А, ну, може, вони тоді, може, якщо я от таким костюмом піду до них, я дуже надіюсь, що вони не знають, що це, типа, я, Іванчик, і не нападуть на мене. Блін, такий дощ. Йома, який тут дощ? Я просто в шоці. Чому? Господи мій, що за дощ? Що за дощака? Ех, як я надіюся, що вони не подумають, що я звичайний якийсь стів, і подумають, що я теж розбійник по типу. Ех, пішли. Ех, я дуже боюся, я дуже боюся, я дуже боюся. Так. О, привіт, друзі! Ой, ой, блін, ё-моё.
О, привіт, друзі! Я, коротше, там селянинів прибив, там всіх, коротше, ну не всіх, там просто селянина прибив одного. Коротше, круто, да, ура!
Я надіюся, що вони не зрозуміють, що я якийсь бандит. Так, ці якісь щось вони там роблять. Що ж, я, мабуть, підслухаю, що вони там кажуть.
О, як добре, як ці селяни тупі. Вони навіть не замітили, як ми в них мапу вкрали. От ідіоти.
А, так це оказується, що це що не селянин якийсь вкрав мапу, а що вони вкрали самі мапу.
Так, підписники, ну добре, поки що в нас все йде добре. Ми можемо підніматися на цей поверх. Я, мабуть, облутаю, що тут є таке цікаве. Тут є морква, тут є цей. Ну, я візьму, мабуть, це. Мабуть, пляшечку цю теж візьму, вона теж може бути корисна. Уберу всі оці непотрібні речі. Морква, я не знаю. Думаю, морква не пригодиться. Пшеничка є, український хлібчик. Ну, не хлібчик, а просто пшеничка. Пшеничка. Фух, так, що? Так, як я можу позбутися. Ой, ой-ой-ой. Як я можу позбутися цих селян? Ну, я навіть не знаю. Ой, не селян, а розбійників. А що, якщо я просто підпалю і тут все їм? Ідея, по-моєму, звучить дуже круто. Давайте, підписники, їм все підпалимо. Так, а я буду потихеньку звідси тікати. Мені дуже страшно, блін. Дуже страшно.
Ей, хто там підпалив другий поверх?
Ё-моё, блін, ё-моё, ё-моё, я дуже надіюсь, що вони не розуміють, що це я. Валить отсюда надо! Валить, валить! Фух, фух. Так, ці, ё-моё. Вони йдуть! Вони зрозуміли, що це я! Вони всі зрозуміли, що це я! Що я не розбійник! Тікать, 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 ё-моё! Їм треба мапу вкрасти, треба красти мапу! Крадись, крадися, крадися! Тікай, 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 просто тікай, все горить, навіщо я? Забираюся на другий поверх, як я тут спригну? Вали отсюда, просто, вали отсюда! О, боже мій, о боже! О, вони залізли якось сюди! Розбійники на нашій території! Голуб, чого ти там стоїш? Боже, боже, яка жесть! Боже мій! Вони там! Боже, ці... Ё-моё, вони на нашій... І хто тут тепер розбійник? <laughs> Це я крутий. <laughs> Ржака просто. Так, давай, давай, давай. Мені треба всі вбити їх. Давай, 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 я їх вб'ю. Давай, давай. Ё-моё, я ніяк сюди прибирається. Пів хп. І знову я тут, щоб захищати своє село. Я буду захищати своє село. Де ви? Де вони поділися? Ё-моё, тут оцей чувак. О, опана. Головне не вбити цього чувака, то буде рейд. Інакше. О, ні, вони, блін. Якщо я вб'ю чувака з прапором, то тоді почнеться рейд.
Давай, давай, я вб'ю їх. Ой, головне не вбити оцього чувака, я його не буду вбивати якраз. Все, я його не буду вбивати. Фу, йо, це дуже погано. Фух, блін, треба ще трошки підпалити, бо воно щось якось погано горить. Ой, так, і в мене є зловісний стяг, до речі, це дуже прикольно. Коротше, гори, гори ясно, щоби не погасло, давай! Гори, гори, гори! Хай воно згорить, давай, гори, гори. Гори ясно, гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно. Ай-яй, дурачок, не про себе не подумав зовсім. Я сам спалю себе щас, йомай, що я натворив? Що я натворив? Що я натворив? Мені капець, підписники, мені капець, мені капець, мені капець, треба якось тікати. Ні-ні-ні, я щас згорю, я щас згорю. Я не згорю, не згорю. Коротше, йомаю, щось, йомаю, як це робити мені? Мені дуже страшно, йомаю, що робити? Фух. Фух, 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 ну все горить, просто, просто жесть якась, я не розумію. Треба звідси валіть, треба звідси валіть. Боже мій, яка сьогодні важка серія. Фух, ну, головне, щоб наш забор не згорів. Я думаю, я надіюсь, що він не згорить. Боже ж ти мій, як це було важко. Oh my God, я просто в шоці. Це просто якась жесть, я не знаю. Oh my God, фух, блін, дерево горить, це погано. Ну, я вкрав мапу ось. Мапа, я цю мапу віддам нашому меру. Фух, боже мій, підписники, просто oh my God. О, боже мій, це просто було, мені дуже було страшно. Я просто в шоці. Ну, я, мабуть, піду вже, да? Ех, хоча, давайте спочатку поспимо. Новий день, нові діаманти! Давайте заберу свої діаманти. Коротше, мер, я все виконав.
Так, я бачив, як їхня вежа горіла. Ти молодець. А до речі, а хто дав їм мапу?
Вони самі вкрали.
А, ну тоді добре. То в скрині там лежить, ти можеш цей костюм покласти, або можеш собі забрати. Ну, коротше, краще нам постав тут. І можеш забирати свої 64 діаманти.
Дуже вам дякую, підписники, треба забирати. Я, ну, не знаю, це мені не потрібно. Я не особо хочу, я навіть їм отдам цей зловісний стяг. Ну, давайте собі оставлю краще. У мене 64 діаманти, я мільярдер! Я просто, просто багач! Вау, просто, oh my God! Головне, щоб селяни не вкрали. Давайте краще заберемо, а то ще пропадуть. 60.
В смысле? А де один ще? А, ось. 64 діаманти! Я багач! Уху, боже мій, я крутяк! Просто. Вау, сьогодні серія просто жесть якась, така сьогодні епічна серія. Я просто в шоці. Боже мій, просто якась жесть. Oh my God. Ну а на чому? В смысле, чому я Стів? Чому я Стів? Мабуть, побудую ферму заліза, тому що заліза якось дуже мало. Ну, підписники, всім до побачення. Погнали дивитися прекрасне аутро. Підпишися і не лінися, я прошу тебе. Ну й про лайк не забудь.